Громадський люстраційний комітет буде судитися з державою через незвільнених чиновників. В першу чергу це стосується людей, які займали і досі займають посади в Міністерстві внутрішніх справ.
Ми підготували і подали перші позови проти держави щодо високопосадовців, які мають бути вигнані, але залишаються на посадах. Зокрема, йдеться про Міністерство внутрішніх справ.
Окрім цього, Єгор Соболєв пообіцяв створити відкритий реєстр, себто список, в який внесуть всіх посадовців, що уникли люстрації. Доки ж на сайті люстраційного комітету опублікований такий собі топ-50. В цей список внесли посадовців, які обіймали свої посади до 22 лютого 2014 року, сукупно більше одного року, або працювали під час Євромайдану та не пішли з посади за власним бажанням. Тут і представники центральних органів влади, і адміністрації президента, прокурори, міліціонери. У верхівці списку прізвище заступника міністра внутрішніх справ Василя Паскала. У люстраційному комітеті заявляють, що Василь Паскал і ще один заступник займають свої посади всупереч закону про очищення влади.
Ще один учасник акції Юрій Маняк.
Вони мали бути звільнені ще в жовтні 2014 року під час так званої автоматичної люстрації. Більше того, Василь Паскал, який нині обіймає посаду заступника міністра внутрішніх справ, був призначений на цю посаду в грудні 2014 року, тобто тоді, коли вже діяв закон.
Зокрема, зазначається, що Василь Паскал з листопада 2011-го обіймав посаду заступника начальника Департаменту кримінальної міліції України, а з січня 2012 року очолив Департамент карного розшуку України. Саме цей департамент звинувачують у переслідуванні євромайданівців. І це, за переконанням люстраційного комітету, ще один вагомий привід, аби звільнити з посади Василя Паскала. У комітеті кажуть, згідно закону, рішення про звільнення заступників міністра внутрішніх справ приймає Кабінет міністрів. Наразі ж Василь Паскал продовжує працювати у структурі МВС. У зв'язку з цим Громадська рада з питань люстрації при Міністерстві юстиції України направила позов до Окружного адміністративного суду Києва. Вони позиваються на бездіяльність Кабміну. Тож тепер вже судді мають встановити, чи повинен був уряд звільнити Василя Паскала і чи має він бути звільнений у майбутньому.